Основні ідеї великої досконалості простору. Природа простору як метафора природи розуму. Простір – це образ для природи свідомості. Він безмежний, чистий, прозорий і вільний від обмежень. Як простір не утримує і не зв'язує нічого, так і справжня природа розуму вільна від обмежень, форм, концепцій. Недвоїстість та нероздільність. Природа речей і розуму не є двома окремими сутностями. Вони нероздільні, недвоїсті. Простір і явища не розділені, так само, як свідомість і досвід. Невловимість і незмінність природи розуму. Природа розуму не створюється, не зникає і не змінюється. Вона завжди присутня як первісна чистота. Стан недозусильності тєн-друб. Справжнє пробудження – це стан, в якому нема потреби у зусиллях чи прагненнях. Це природний, спонтанний прояв мудрості. Відсутність народження і зникнення. У великій досконалості не існує справжнього початку чи кінця. Все є безконечним потоком, у якому прояви лише грають на фоні природи простору. Пряме усвідомлення рігпа. Природа розуму пізнається через пряме, безпосереднє усвідомлення, а не через концепції або інтелектуальний аналіз. Спонтанна досконалість і співчуття. Істинний стан є одночасно досконалим і наповненим природним співчуттям, що проявляється через дію без очікувань. Цитати з великої досконалості простору. Простір не створений ні з чого, ніколи не може бути зруйнований. Так само і природа розуму є незмінною та безмежною. Як простір приймає все, але не утримує нічого, так і мудрість приймає всі явища, не прив'язуючись до них. Природа розуму – це світло, яке не має початку і не знає кінця, що сяє яскраво та безперервно. Не шукай досконалості зовні, бо вона завжди присутня у власній свідомості, в просторі твого власного серця. Справжнє пробудження – це усвідомлення природи простору, вільного від омани і концепцій. Немає ні підстави, ні форми, ні поділу. Є лише єдина природа, що розгортається без зусиль. Природа розуму вільна від усіх обмежень, вона як неосяжний простір, що охоплює всі явища без залишку. Усвідомлення себе таким, яким ти є, це велика досконалість, яку не може змінити нічого зовнішнє. У просторі мудрості всі явища народжуються і зникають, але сама мудрість залишається незмінною і вічною.